Її візитна картка – розумна розкіш в поєднанні з практичним комфортом і стриманістю. Інтер'єр для неї подібний сценічному майданчику, де, як і в театрі, освітлення – головний інструмент декору. З його допомогою навіть самий лаконічний дизайн перетворюється в щось екстраординарне. Секретами своєї майстерності, філософії і почуттів ділиться один з хедлайнерів світового декораторського мистецтва Келлі Хоппен. Про завдання. Я завжди хотіла, щоб люди відчували більше тепла в своєму будинку, ніби в комфортному коконі, оточеному чудовими деталями, які я відшукала, тими, які допомагають поліпшити відчуття спокою і розслабленості. Про натхнення. Я знаходжу натхнення скрізь, від подорожей по світу в пошуку аксесуарів до читання книг і переглядів фільмів під час відпочинку в моєму котеджі в красивій англійській сільській місцевості. Натхнення в основному приходить до мене, коли я викрою кілька хвилин зі свого звичайного життя, щоб просто посидіти, склавши руки і відключивши свій розум. Про принципи роботи. Простота є ключовим фактором. Я завжди хочу створити щось, що буде поза часом, те, що вам ніколи не набридне, тому що з цим творінням потрібно буде прожити довгі роки. Про інтер'єр. Я переконана, що спокійний, тихий, гармонійний інтер'єр може бути корисним для здоров'я, подібно розумній дієті і регулярним фізичним вправам. Про стиль і почуття. Вчіться дивитися не тільки очима, але і вашим серцем. Істина в тому, що смак і стиль відносні. Питання не в тому, чи має хтось хороший смак. Важливо, як людина відчуває. Об успіху. Секрет мого успіху простий. Важка робота і пристрасть. Я люблю і пишаюся тим, що роблю. Тому мені легко спрямувати всі зусилля на свою діяльність. Я однаково наполегливо працюю над кожним своїм проектом. Вони всі такі різні і унікальні. Когда какой-либо з них завершується, я відчуваю величезну гордість. Про філософію. Моя філософія завжди була незмінною, йдеться про створення спокійних, збалансованих умов, заснованих на східних культурах, тобто на порядку і створенні гармонії. Те, як люди відчувають себе в просторі, так само важливо, як і те, як він виглядає, одне без другого не може привести до успіху. Про спальні. Якщо ваш бюджет для ремонту обмежений, то я б порадила зосередитися на одній кімнаті і в першу чергу краще розглядати спальню. Це притулок і найважливіша кімната в будинку. Про планування. Найбільша помилка людей при проектуванні приміщення – недостатньо продумане планування, особливо коли мова йде про освітлення і використання простору. Планування – це справді ключ, це допомагає заощадити гроші та гарантує впевненість у вашому виборі. Про індивідуальність. Я хотіла б показати характер кімнати, роблячи акценти на особистих речах, будь то особисті малюнки, фотографії або індивідуальна колірна схема з використанням аксесуарів. Про фарбі і шпалерах. Вибір між шпалерами і фарбою – хитра штука. Я люблю використовувати обидва варіанти, я б сказала, що ви не можете мати одне без іншого, вони добре працюють разом. Про палітрі: я люблю нейтральну палітру, монохромну темно-сіру. Але я ще люблю додавати фіолетовий, бірюза також сильний колір, особливо для шпалер, як втім і чорний. Про невдачі. Ви не можете боїтися невдачі, ви повинні дивитися на невдачу як на певний досвід, знання. І я думаю, що всі великі підприємці, яких я зустрічала, думають так само, як і я. Якщо щось не працює, не втрачайте на це ні хвилини. І до вас прийде ще десять ідей, які будуть дійсно ефективні. Про заповіти початківцям дизайнерам. Будьте пристрасними, безстрашними, впевненими і дійте, ви не повинні боятися помилок. Нічого не буває занадто багато, і нічого не буває досить багато. Найкраща порада дизайнеру, яку я коли-небудь чула, завжди використовувати рулетку. Про впевненість. Найголовніше – мати впевненість у собі. Якщо ви не вірите в ваш проект або себе, то як в це повірять інші? Якщо у вас є впевненість у ваших можливостях дизайну в парі з рішучістю, то ви далеко підете.